Привітай з Еквестрії подруг, похмурий день мине, і знову сонце зійде, хмари всі рошене. Ти не журись, усміхнись, адже разом нам веселіше. Коли поруч друг, разом здатні ми на все, лише дружба втіху принесе. Подружки з Еквестрії ми. Пізнайте світ раніше незнаний і небачений, унікальний, єдиний Еквестрія Ленд. Стоп, знято, знято. Чому на них вбрання, якого наче й нема?
После точки города, после города точка стоит или запятая?
Точка.
Ген, я тебя прошу, да я буду текст читать, не у тебя спрашиваю. Харьковчане должны жить в удобном для жизни городе.
Давайте будем сниматься. Пускай там все молчат нахуй, блядь.
Мы,
Бо вам постійно щось не подобається, Віньєт Валенсіє.
Ви знаєте, що таке бути піар-менеджеркою. Я мушу забезпечити світову славу дива і краси Еквестрія Ленду. За два тижні на відкритті буде п'ятдесят тисяч людей. Заключним номером вечора стане це світлове шоу. І хочу нагадати ваші костюми, яких наразі взагалі немає.
мы будем строить и реконструировать дороги, а не заниматься мелким ремонтом.
Ты можешь сказать это с выражением в одном тоне, только с мимикой твоего лица, как ты это умеешь делать? Ну это просто постная хуйня какая-то, блядь. Давайте по новой, поехали.
Б С А К. Будь собою, але кращою. У вас взагалі є девіз?
Тексты пишите нормально, пишите херню какую-то. Эту программу мы создавали для того, чтобы резко повысить качество жизни в нашем городе.
С самого начала, Миша, нету жизни, потому что ты говоришь о программе, оживи себя и оживи программу.
Ну все, все, хватит.
Миша, не выебывайся, я тебе честно говорю.
Немировский Данченко.
Давай.
Проезд
Із нас пробовкався, і це не я, не Флаттершай, Рейнбоу Деш, Твайлайт Спаркл чи Сансет Шиммер.
Ми з Реріті подали заявки на роботу у парк розваг.
Еквестрії Ленді?
по городу станет быстрым, удобным и выгодным для всех харьковчан.
Стоп. Для вас буде безкоштовний вхід.
Точніше, нам ще й платитимуть.
А, це неймовірно, я зараз лусну від заздрощів.
Працюватимемо разом на карамельних яблучках.
Так, але я трохи нервуюсь, бо Еплджек ідеальний кандидат, а я не так сильно фанатію від яблук.
<laughs> Нас обох візьмуть, я передчуваю.
Поки ми теревенили, мені ніхто не дзвонив. Потренуємося спокійно відповідати на дзвінок.
А-а-а!
Спокійно, наче Пінкі Пай у день тортів.
Він сьогодні? Я пропустила?
Новий лист!
Із парку розваг. Ти перша читай.
Ти перша читай.
Ні, ти перша читай.
Ні, ти перша читай.
<laughs> Добре, давай разом. Один, два.
Пізно, я вже відкрила. О, пишуть, я надто хороша для продавця яблук у карамелі. І пропонують посаду головного дизайнера костюмів.
Ура!
Круто!
Це твоя перша робота, і тебе вже підвищують.
Потрапиш у книгу рекордів.
А мені відмовили. Але я рада за тебе, Реріті.
О, пф, певно, це якась помилка.
Вочевидь, їхня секретарка надіслала не ту відповідь. Знаю, так не буває, але я хочу тебе розвеселити.
Насправді, Реріті теж відмовили, але їй надали іншу посаду, тому, ймовірно, ти теж скоро отримаєш лист про підвищення.
Оу, це лише весняний розпродаж в імперії капелюхів.
Мінус п'ятдесят? О, вибач, не вдалося.
Що ж, якщо тебе не беруть, я відмовлюсь, напевно. Пф.
Що? Ти не можеш упустити таку нагоду, Реріті. Подумай про кастинги, дизайн костюмів. Ти ж мріяла про це, певно, з садочка.
О, з колиски насправді, але не в цьому річ. Рішення прийнято. Ми хотіли провести літо разом, тому так ми і зробимо. Так.
Ти погодишся, і на цьому крапка.
Добре, якщо ти наполягаєш. О, так, я буду головним дизайнером.
<laughs> Добре. Мабуть, даремно я вчора кинула стару роботу.
Гадаю, тобі ще не знайшли заміну. Е...
Мене звати Віньєт Валенсія. Випереджаючи питання, так, я та сама Віньєт, але ні, я не зневажаю тебе лише тому, що у мене три мільйони підписників на клацфото.
О, сьогодні вже три мільйони. Тобто, так, ем, звичайно, так, я слідкую за вашою сторінкою.
О, ти вже мені подобаєшся, Рер. О, дозволь називати тебе Рер. Це ідеальне ім'я для нашого головного дизайнера, а не якась там продавчиня яблук. Аж не віриться, що ти претендувала на це, маючи таку популярність на клацфото.
О,
Як добре, що я тебе знайшла. До речі, класні фотки. Ці картаті лляні літні сукні просто відпад, а кількість лайків вражає. Звісно, як для такого новачка, але я вже відчуваю, у тобі якась є магія.
о, магія невже?
Світлове шоу – це подія номер один. Понад сотня учасників, і ти зробиш їх незрівнянними.
О,
О, поки не забула. Нічого не клади на мій стіл, особливо смартфон. Це просто дуже важливе правило роботи. Ясно?
Реріті!
Еплджек! Люба, як справи на фермі?
Фантастика! Що, що може бути краще, ніж чавити яблука традиційним дідівським способом?
Менше слів, більше діла.
О, добре, я дуже рада за тебе.
А я рада за тебе і твою нову роботу.
О, так, так. Ага. Тепер я тут керую.
Я вірю, ти впораєшся. Вау!
Е, так, ем, я власне чого дзвоню. Не подумай, що я <laughs> нервую чи ще якісь дурниці. Ні, я хотіла спитати, чи не хочете ви прийти на відкриття, побачити шоу, ві ай пі-квитки, найкращі місця?
І нехай весь світ зачекає. Я ні за що не пропущу твій дебют. Вау! О.
Еплджек? Мила, ти тут?
День відкриття Еквестрія Ленду. Куди ж спершу піти? Шоу талановитих конячок, замок, населений привидами, солодкий феєрверк.
Дівчата, я думаю, Реріті нервується, що цілком зрозуміло. Вона ж тут самотня, без любих подружок. А я не отримала роботу, але річ не в тім. Е, ми прийшли, щоб підтримати її. Що? Е, це якась кінозірка?
О, це не кінозірка, це Віньєт Валенсія, вона зірка Клац Фото. Ти б знала, якби теж зареєструвалася там. Побачила б мої знімки тортиків.
Вона публікує фото фельшкоргі на ім'я Королівна.
У неї у друзях майже усі видатні спортсмени світу.
Не питайте, я слідкую лише за цікавими науковими фактами.
І це її фотки? Відпочинок на піску в теплий сонячний день. Спроба, успіх, перемога. Е, добре, поясніть, чому цей знімок набрав двадцять тисяч лайків?
Хештег бум.
Е, не знаю. Стільки красуватися перед камерою – це не мій стиль життя.
Ось ви де.
Це перед нами головна дизайнерка шоу.
Ти майже права. <laughs>
Тож ти тут одна, без ліпших подруг, кілька днів. Чим допомогти?
Секунду. Віньєт, іди сюди.
Ти знаєш Віньєт Валенсію?
Пф, звісно, знаю. Муа, муа. Так, вона моя найкраща подруга.
Селфі. О, тільки давай на твій телефон, мій щось барахлить. Дякую, ти найкраща.
Дівчата, це Віньєт Валенсія, піар-менеджер парку і мій бос.
Будь ласка, не називай мене так. Я твоя подруга, яка тобою керує.
Я не второпала.
Я не зрозуміла. Отже, це Сансет Шиммер, Рейнбоу Деш, Пінкі Пай, Твайлайт Спаркл і Флаттершай.
Кхе-кхем.
О, і Еплджек. Вибач, ти теж прийшла, я не помітила.
М.
Це мої подружки, тож, думаю, ти будеш рада знайомству.
Вот нахуя ты руку убрал, блядь, сразу?
Да я ж закончил.
Ну так что, что ты закончил? Ты закончил и посиди секунду, блядь. Давай по новой будем делать.
Здоровье харьковчан – главное богатство нашего города.
А где про медицину? Эту программу мы создавали по поводу...
Так что на каждый ролик, говорит, эту программу мы создавали.
Конечно, где про скорой помощи, блядь?
Ем, до речі, в нас є власна група, зветься «Райдужний бум».
Вместо необдуманного повышения тарифов нужен комплексный подход к жилищно-коммунальной сфере. Мы вернем доверие харьковчан и будем качественно обслуживать жилые дома. Давай сначала.
Блядь, что ты сказал, жилые дома, я начал чвякать, хуякать, блядь. Откуда ты знаешь, получилось или нет, блядь?
Геш, ну Геш, я тебя не вижу, ты как попугай откуда-то вещаешь.
Можешь секунду подождать?
Я и сам знаю, что не записалась нифига, поэтому и чмокаю.
Кто его там, блядь, сбивает, что он глазами косит, когда уже в конце начал говорить, взял глаза куда-то увел, нахуй.
Немножко,
Райдужний бум? Якась знайома назва. Сотні тисяч підписників, зростаюча кількість фанатів. Ваш контент завойовує все нові й нові платформи.
немножко текст по-дебильному написан.
Миша, все переписываем, у тебя скучное лицо, тебе никто денег не даст.
Мы сделаем Харьков чистым и благоустроенным.
Ми співаємо разом.
Мы обеспечим для этого необходимое финансирование, а также создадим условия для притока инвестиций в город. Ну, вот, для притока инвестиций в город. Вот, вот как можно такое со- предложение составлять? Мы сделаем Харьков.
Подожди, голову опусти чуть-чуть.
Слушай, ты можешь не орать, уже надоел за целый день.
Ну все, давай, давай, не трогайте его. Там осталось чуть-чуть ему сказать два раза и все.
Слушай,
О, я зроблю з вас родзинку сьогоднішнього шоу.
Ам, радужний бум?
Шш. Ви готові? Б С А К. Будь собою, але кращою. Це мій девіз з часів першої роботи. Школярка, що продає саморобну туш для вій, а хіба це не стружка з чорного олівця? Так, починати важко, але я кажу Б С А К.
слушай, кто меня трогает? Вот покажи мне здесь хоть одного человека. Уже все забились от тебя по дальним углам. Это позволит Харькову стать настоящим европе...
Мы создадим условия для притока.
Очень длинное предложение, Ген.
Миша, давай так, ты скажи и потом не рассуждай. Хуевое, плохое, потом посмотришь в конце, как все получится.
Владимира Шумилкина.
Глаза открой. А вот так вот, хорошо.
В городской бюджет поступит значительно больше денег.
Все хорошо, только злый рот у тебя злой, зубы скалишь.
И эти средства будут работать на благо города и всех харьковчан.
Все. Хватит? Илья, хватит?